Сьогодні працюємо на виставці AgriPlanta, Румунія. 11-й день поїздок по дилерах. Сьогодні приємний день. Розмовляємо з клієнтами, слухаємо якісь зауваження, але частіше похвалу. Вчора мали зустріч з представниками Федерації роботодавців Румунії, з представниками Федерації роботодавців України на досить високому політичному рівні з представниками посольства України. І за круглим столом були румунські фермери, коли прозвучало прізвище Кобзаренко. На їх обличчях побачили посмішку і, звичайно, потім розмова вже кулуарна. 5 одиниць мають уже, хочуть брати іще. Реальне європейське визнання і, скажу вам, приємно слухати про хороше, бо поганих новин насправді вистачає і так. Хочу також відмітити роботу нашого дилера компанії «Етофарма», саме полтавського хлопця Володимира Бобошко, який свій до свого пропагує не тільки нашу техніку, а також Агромаш Калина, які виставляють одразу дві одиниці техніки, а саме новинку ланцюгову борону. Насправді такого на виставці і немає, крім них. Тому працюємо на перемогу. Слава Україні!